Прем'єра книжки в Івано-Франківську. Юрій Андрухович презентував збірку есеїв «Тут похований Фантомас». Короткі тексти, як автор їх назвав ТСНки, це колонки із сайту ТСН. Їх Андрухович почав писати рівно 4 роки тому, у грудні 2010-го. Спочатку це мали бути тексти про музику. Автор іронізує, що всі біди українського суспільства через те, що воно слухає, а точніше йому крутять погану музику. Але кожен текст мав ще й політичний підтекст.
Я не хочу сказати, що це книжка якихось пророцтв, так, тому що іноді, ну, якісь речі, слава Богу, не збувалися також, або, на жаль, не збувалися. Якоюсь мірою це наша країна, так? В нас тут відбувалася біда, нами правив, можна сказати, такий от Фантомас, а ми його позбулися, але в нас іще далеко не все гаразд, у нас купа проблем пов'язаних з тим, що цей Фантомас в цю землю заритий.
Попри політичні натяки, навіть наїзди на конкретні політичні мішені, як от колишній президент Янукович, що став об'єктом кульмінації тексту про місію у Давосі, авторові так і не довелося відчути на собі репресивної машини, на відміну, наприклад, від Тетяни Чорновол. Книжку, на думку автора, вдало доповнюють малюнки молодого тернополянина Тараса Бріля, а особливого шарму їй надає те, що видавництво «Дискурсус» знаходиться у карпатському селі.
Дуже зворушує діяльність цього видавництва, і мені страшенно подобається, що моя найновіша книжка видана в селі. Так, бо видавництво «Дискурсус» прописане за адресою Брустурів Косівського району Івано-Франківської області. Мої книжки виходять, наприклад, в Нью-Йорку, в Берліні, виходять в Києві, в Харкові, виходять у Брусторові.
Де ж, власне, похований той Фантомас і чому його поховали, Юрій Андрухович так і не пояснив. Порадив прочитати книжку і знайти відповідь самостійно.